iPhone сімнадцять, сімнадцять Pro і навіть той самий iPhone Air. Все це відтепер офіційно в Україні, і ви теж можете прийти в магазин Кібернетики, потримати їх в руках, не знаю, подивитися, покрутити, булькнути в молоко і ознайомитись з новинками від купертинівців. Я, власне, тому сьогодні сюди і приїхав. І вас теж запрошую. І це буде таке чесне, відверте відео власника iPhone п'ятнадцять Pro Max про сімнадцяту серію. Якщо ви їх передзамовляли і вже отримали, то теж напишіть в коментарях, як вам загалом новинки від Apple, а ми не будемо відкладати. І вітаю, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Важливий дисклеймер на початку – це ні в якому разі не повний огляд, це не досвід користування, тому що я не користувався цими смартфонами в повсякденному житті тривалий термін. Це мої перші враження. От я приїхав, я потримав їх в руках, я покрутив їх зліва направо, справа наліво. Щось мені сподобалось, щось мені не сподобалось. Можливо, десь ви розділите мій біль, а десь скажете, що я абсолютно не правий. Пишіть все, що думаєте в коментарях, власне, там з вами і поспілкуємось. Ну, а тепер точно переходимо до головного. По суті, це відео – це емоційна імпровізація. Розпочнемо ми з вами, мабуть, з найбільш дивної і незрозумілої новинки від купертинівців. Особисто для мене це iPhone Air. Дивна і незрозуміла вона, тому що неясно, хто придумав, що нам з вами потрібен саме тонкий iPhone. Не iPhone з величезним акумулятором, а от отакий от п'ять цілих шість десятих дюйма. До речі, ці п'ять цілих шість десятих дюйма відчуваються насправді дуже тонко. І по відчуттям я відправився десь в рік так дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, чи коли там були популярні iPhone сім плюс і iPhone вісім плюс відповідно. Що стосується ще дизайну, то тут на корпусі ви, звісно, зустрінете ту саму кнопку керування камерою, якою я не знаю взагалі хто користується, але ви не побачите лоток під сім-карту, тому що тут тільки є сім. Жодної фізичної сімки сюди поставити не вийде, і це ще раз натякає нам, що період, коли фізичні сімки вони просто зникнуть з ринку, він невпинно наближається і зовсім скоро буде отут уже, от на носі, от прямо, а потім за носом теж буде. І ще один недолік для багатьох – це те, що тут лише одна основна камера на сорок вісім мегапікселів, проте виглядає вона красиво, я не знаю. Я теж спочатку розчарувався, мені спочатку не подобалось, але отак от дивлюсь наживо, зробили плавно, зробили красиво, от так, як вміють Apple. Ви, якщо побачите цей смартфон на вулиці, ви його точно впізнаєте, от саме за цим блоком. Те, власне, як і завжди відбувається в купертинівців.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Тепер переходимо з вами до базового iPhone сімнадцять. І перше, що я хотів би вам сказати, це те, що мені дуже подобається цей зелений. Ну, правда, подобається, я прям Можливо, навіть собі колись візьму. Що ж стосується самого смартфону, то він збільшився в розмірах, тепер це шість цілих три десятих дюйма, так само, як і в Pro-моделях. І, як на мене, це от найкращий розмір для смартфону загалом, тому що шість і три ви можете зручно використовувати однією рукою, дотягуватись до всіх елементів і при цьому не страждати, що якісь елементи вам, не знаю, непомітні або губляться під вашими пальцями. Тут прям кайф. Що ж стосується дизайну і відчуттів від тримання цього смартфону в руках, то вау-ефекту тут не виникає, тому що, по суті, все як і було, так і залишилося, просто в більшому корпусі. Всі основні зміни тут заховалися всередині. Це і новий процесор А дев'ятнадцять, і покращені камери, і система загалом, і навіть ProMotion сюди доїхав, Always On Display тепер в базових iPhone сімнадцять, чого не можна сказати про шістнадцяту версію. Я, я не знаю, як власники iPhone шістнадцять живуть без Always On.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну і насправді, отак от з перших відчуттів більшого сказати і немає, що про базовий сімнадцятий. Тут треба саме тестувати, проте на папері це найкращий з айфонів. От якщо ви плануєте оновитися з чотирнадцятої, тринадцятої, дванадцятої, не знаю, одинадцятої моделі, можливо, у вас на руках iPhone сім, то тоді iPhone сімнадцять вам підійде просто ідеально, ви будете точно задоволені. От то, що я казав, це типу сімнадцятка базова, от для всіх топ-варіант. А тепер переходимо до боса всіх айфонів, iPhone сімнадцять Pro Max, і він прям гігантський. шість цілих дев'ять десятих дюйма в моїх руках, звичайна прошка шість цілих три десятих, як і базовий. І насправді в порівнянні з ним навіть мій iPhone п'ятнадцять Pro Max виглядає як міні. Майже тут до планшету лишилося зовсім небагато. Що стосується, власне, дизайну та зовнішнього вигляду, то цей помаранчевий мені не подобається. Так, він яскравий, його видно здалеку, але загалом мені більше до душі припав синій, тому що цей виглядає як iPhone Віктора Андрійовича Ющенка. От йому такий віддайте, він ходитиме кожен день, буде щасливий, всі будуть щасливі.
Козаче, ти що, з дубу впав? Вибачте.
В новій лінійці iPhone відмовились від титану, він тепер залишився тільки в iPhone Air, а сімнадцята прошка і базові версії тепер мають знову алюмінієвий корпус для кращої теплопровідності, але найгіршим візуальним рішенням особисто на мене є оцей от жахливий прямокутник зі скла. Це iPhone хотіло зробити, мабуть, повністю алюмінієвим, а потім такі, йой, а в нас же є безпровідна зарядка, а її ж теж треба якось сюди поставити, і придумали оцей жах. Мені не подобається. Як вам? Напишіть в коментарях, можливо, я один такий.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Але візуальна складова – це річ максимально суб'єктивна. Я тут аж ніяк не фінальна інстанція. Якщо він вам подобається, то, ну, будь ласка, поставте лайк цьому відео і приходьте в магазин Кібернетика, аби подивитися на нього наживо і трошечки покайфувати. Тим паче, що відтепер айфони з приставкою Pro, вони насправді для професійних задач. Вони не для того, аби подзвонити мамі і сказати, що у вас все добре, ви носите шапку, ви не захворіли. Ні, це якщо ви працюєте на айфоні, якщо ви знімаєте на айфон, якщо ви монтуєте на айфон, от тоді вся його потужність до ваших послуг. І тут е, я не хочу довго розбирати це питання, тому що все це треба протестувати. Мені дуже хочеться познімати на цей iPhone. І, можливо, одне з наступних відео на YouTube-каналі магазину Кібернетики буде знято саме на цей iPhone. Я е, обов'язково вас про це попереджу, і ми разом перевіримо, а на що ж справді здатні ці камери. Тому що на папері це прям монстр. От е, він має працювати приблизно тисячу років до другого пришестя, і потім ще десь стільки ж за потужністю. Він як мій Mac майже. Якщо вкласти все в одне речення, то мені не дуже подобається його дизайн, насправді, але дуже подобається все, що тут помістили всередині. Отакі от мої перші враження від цих смартфонів. Знову ж таки, це емоційне відео, це відео практично без сценарію. Як відчував, так розповідав вам, тому, можливо, вийшло трошечки так скомкано. Проте запрошую вас познайомитись з новинками в фізичному магазині Кібернетики в Києві, в Т Р Ц Лавіна Мол. А також не забудьте про вподобайку, про підписку на канал, про дзвіночок, аби не пропустити нових оглядів. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.